Працівники Держслужби надзвичайних ситуацій міста Києва на території однієї з пожежно-рятувальних частин висадили чотири іменні дерева з табличками про, в пам'ять про колег, які загинули від початку повномасштабного вторгнення в ході виконання службових задач. На шести інших локаціях міста паралельно висадили саджанці як знак вдячності героям, які зараз рятують і захищають Україну. В Де Ес Ен Ес кажуть, що нині робота надзвичайника є дуже небезпечною, особливо через часті повторні удари, які завдають росіяни по тому ж місцю, коли там вже працюють всі рятувальні служби.
Ми сьогодні символічно посадили дерева на честь наших загиблих героїв, рятувальників, які виконували свій обов'язок і загинули під час виконання службових обов'язків. Це, це наша пам'ять, це те, що буде роками символічно і зрозуміло нашим наступним поколінням. Я впевнений, що це дуже довго вони будуть рости, і це завжди будуть нагадувати нам. І в нашій пам'яті вони будуть з нами завжди живі, вони в наших серцях і в нашій пам'яті.
Кожне з висаджених дерев присвячене конкретному співробітнику. Співробітнику. Першою жертвою серед працівників Де Ес Ен Ес в дві тисячі двадцять другому році був Руслан Кошовий, начальник тридцятої пожежно-рятувальної частини. Він загинув в Гостомелі, намагаючись врятувати особовий склад. Тіло Руслана Кошового вдалося повернути лише в серпні минулого року під час обміну, розповіла дружина загиблого Наталія.
Родина ніколи його не забуде. Такого чоловіка і такого батька, як наш Руслан був, це неможливо забути, і дуже без нього нам важко з донькою. Ну, робота рятувальника, вона дуже небезпечна. Навіть поки не почалася повномасштабна війна, завжди хвилювалися, там зльоти, посадки, вогонь. Я розумію, що чоловік завжди буде бігти, рятувати, його нічого не зупинить. І на даний час рятувальники дуже багато роблять, коли происходять обстріли. І брат чоловіка також працює в Де Ес Ен Ес. Зараз хвилюємося за нього, щоб теж з ним нічого не трапилось, тому що він наша опора, допомога з донькою.